З нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук. Вітаємо, пане Станіславе.
Вітаю, студія.
Бачимо, що Польща активно озброюється, вона не тільки допомагає Україні, але й активно озброюється і, очевидно, вона змінюватиме свою військову доктрину, чи не так?
Дійсно, з початком повномасштабної агресії Росії проти України Республіка Польща значно посилює свою безпеку. Головним чином прискорилася реформа функціонування її національних збройних сил. Ще навесні 2022 року було прийнято анонсований урядом Матеуша Моравецького закон про захист вітчизни. Найважливіші положення документу включають збільшення видатків на оборону до 3% ВВП уже у поточному 2023 році, збільшення чисельності армії та розширення моделі фінансування Збройних сил Польщі, щоб залучати кошти поза межами спецбюджету Міністерства національної оборони Республіки Польща. Також Польща укладає різного роду контракти із країнами-партнерами про постачання різних видів озброєння. Приміром, на початку січня цього року Варшава затвердила контракт на придбання 116 американських танків «Абрамс». Також укладаються контракти з іншими країнами, зокрема із Південною Кореєю щодо постачання дуже різної палітри озброєння, і це теж дуже вагомий крок у співпраці між настільки віддаленими географічно країнами. Ну і дійсно зараз дуже багато говориться про те, що Варшава змінює підхід до захисту своєї території. Зокрема, передбачається заняття оборони не по річці Вісла, як того передбачено чинними оборонними документами, а безпосередньо на кордоні з агресивними країнами, а саме Російською Федерацією та Республікою Білорусь. Про що, зокрема, зазначив і міністр оборони Польщі Маріуш Блащак, а також інші високопосадовці республіки. І дійсно, тут мова йде не про доктрину, а про оборонну директиву. Щоправда, зараз невідомо, на якій стадії вона, в стадії створення її зараз відбувається. Однак це відомо, що це має бути незабаром, щоб саме цим документом передбачити можливість посилення східних і північних рубежів Республіки Польща, щоб ефективно реагувати в разі агресивних дій з боку Російської Федерації та її сателіта Республіки Білорусь.
Пане Станіславе, ну ми знаємо, що Польща входить у блок НАТО і діє п'ятий пункт, п'ята стаття статуту НАТО, де всі країни-члени НАТО захищають в разі нападу на одну з цих країн. То поляки не покладаються на НАТО, дбають самі про себе.
Ну, дійсно, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну поляки дуже багато говорили про статтю 5 Вашингтонського договору. Вони мали надію, що все-таки НАТО буде ефективним захисником, такою парасолькою її національного суверенітету. Однак події, які відбуваються в Україні, наочно показали, що безпека Польщі, як і інших країн суміжних з Російською Федерацією, є під загрозою, і тому конче необхідно не лише сподіватися на своїх західних союзників, а й самим укріпляти свої збройні сили, що Польща дуже інтенсивно і робить, про що я вже зазначив, і також не виключається, що вони будуть надалі посилюватися, адже поляки на своєму гіркому досвіді пам'ятають, що таке російський чобіт на її території, а тому вони роблять усе можливе, як захистити свою територію, так і допомагають Україні, щоб вона теж зберегла свій державний суверенітет, адже поляки конче бояться того, щоб російські війська були впритул біля її кордонів, і тому вони роблять все можливе, щоб разом з українцями, країнами Балтії та іншими державами регіону ефективно протистояти збройній агресії Росії.
Пане Станіславе, ще до початку широкомасштабного наступу Росії на територію України висловлювалися дійсно в окремих ЗМІ такі дуже скептичні і дуже песимістичні думки з приводу країн Балтії, Литви, зокрема, що якби, наприклад, Росія захотіла там організувати щось подібне, якусь так звану СВО, і змогла би, наприклад, захопити дуже швидко владу в цій країні і поставити свою маріонеткову владу, то НАТО швидше за все не втручалося би, не застосовувало би цю статтю 5, і це означало би слабину НАТО. Ну, тоді в це мало вірилось, але коли перша ракета вже вибухнула на території Польщі і загинули польські громадяни, всі очікували якоїсь реакції більш серйозної від союзників, але Байден передзвонив Дуді, і після того Дуда заявив, що все ж таки Польща розглядає це як нещасний випадок, що ніхто навмисно не хотів атакувати територію Польщі, хоча це було зроблено без будь-яких результатів, жодних розслідувань. Тоді ще навіть не було відомо, яка це ракета, чи це частина української ракети, яка збивала російську, чи це безпосередньо російська, яка залетіла на територію Польщі. Але такий Досить тоді був неприємний інцидент, який нічим серйозним не завершився. Але ми зараз бачимо, що Польща і країни Балтії, вони і не тільки самі серйозно досить озброюються, і Польща створює додаткову дивізію дійсно на східному своєму фланзі. Вони так само і Україну найбільше підтримують з усіх країн, які найближчі до нас географічно, так? То чи може це означати те, що НАТО все ж таки проявить слабкість у випадку потенційного удару, потенційного наступу чи провокації на територію Польщі чи на територію країн Балтії?
Ну, дійсно, зараз багато точиться дискусій щодо того, як саме Північно-Атлантичний альянс міг би відреагувати на потенційну загрозу з боку Російської Федерації. І я б тут нагадав би не тільки про інцидент, який мав місце нещодавно на сході Польщі, а й міграційну кризу, яка точилася ще з середини 2021 року. Тоді теж реакція Альянсу була доволі кволою, і лише власними силами полякам вдалося її вгамувати, хоча й досі залишається вірогідність того, що саме такі гібридні методи Росія, Білорусь можуть використати перед тим, як вторгнутися на територію цієї країни, а також суміжних з нею держав. Звичайно, для того, щоб не перевіряти, як дійсно союзники реагуватимуть на подібний розвиток подій, поляки всіма силами роблять те, щоб укріпити свою обороноздатність, і це ми бачимо по тим реформам, які відбуваються протягом останнього часу. Звичайно, ще є багато прогалин і багато чого ще потрібно зробити, однак Варшава робить усе можливе, щоб виділяти якомога більше коштів, тому зараз і вона вимагає від країн-партнерів надавати їй ті чи інші види озброєння, зокрема тієї ж самої Німеччини. І ми бачимо, що зараз є в цьому напрямку теж проблеми, тому вона зараз у пошуку альтернативних джерел постачання озброєння. І я вже говорив про кейс Південної Кореї, і це було дійсно таке відкриття для Варшави, що можна з такою віддаленою країною підтримувати гарні зв'язки, і, зокрема, і отримувати передові види озброєння, які навіть в багатьох своїх видах не поступляються західним аналогам. Тому ми бачимо, що зараз дуже активно йдеться робота в цьому напрямку, і я вважаю, що це дійсно правильно, що поляки як посилюють свою безпеку, так і допомагають Україні, адже лише разом ми зможемо ефективно протидіяти кремлівській агресії. І ми вже бачимо, наскільки близькою є загроза, а також є дуже багато повідомлень, що може бути атака із території Калінінградської області, і що там теж будуть задіяні різного роду гібридні методи. Ну, то, отже, робота на цьому напрямку йдеться. Я думаю, що 2023 рік також покаже, наскільки Польща і інші країни регіону просунулися в цьому напрямку. Ну і, звісно ж, є сподівання на те, що вони продовжать допомагати Україні, про що, зокрема, зазначав президент Анджей Дуда вчора у Варшаві в контексті відзначення 160-х роковин Січневого повстання. Ну і отже, скоріше всього, що так воно надалі відбувається. Однак потрібно розуміти, що Україна також повинна сподіватися на свої збройні сили, що вона, звісно, робить, і нам потрібно ефективно робити все можливе, щоб протидіяти тій агресії, яка відбувається на нашій території, щоб відкинути Російську Федерацію і встановити мир не лише в Україні, а й у всьому регіоні Центрально-Східної Європи.
Пане Станіславе, деякі експерти, зокрема в наших етерах, зазначають, що Польща виходить із практичних міркувань, агітуючи за передачу танків «Леопард-2» Україні, які є у неї, тому що вона переходить, власне, на постачання південнокорейських танків, які будуть і обслуговуватися з Південної Кореї, з заводами, буде співпраця, і це не буде різнобій, як от зараз вийшло в нашій армії, так, коли в нас і радянські танки, і бронемашини з усього світу фактично вже надходять, і це, ну, деякі складнощі із логістикою, і з обслуговуванням, і так далі. І Польща водночас стала одним із учасників Талінської декларації, де 8 країн заявили в Талліні про те, що вони, навіть незважаючи на Німеччину, ухвалять рішення передати танки німецького виробництва «Леопард-2» Україні, щоб в такий спосіб підштовхнути Німеччину саму до такого кроку. Ну, наразі це питання вирішується, сподіваємось, день-два і воно вже вирішиться. Ну, а Естонія, найменша з країн Східної Європи, фактично, вчора буквально передала всі свої 155-міліметрові гаубиці Україні. Тобто Естонія пішла іншим шляхом, вона все-таки розуміє, що сама захиститись не може, вона покладається на НАТО і все, що має, віддає Україні, бо розуміє, що якщо Україна програє, то наступна може бути Естонія, так?
Абсолютно вірно. І якщо ще повертатися до Польщі, то я хочу зазначити, що ця республіка є ключовою країною, яка підтримує нашу державу у боротьбі з Росією, посідаючи третє місце в світі після Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. І з початку повномасштабного російського вторгнення Польща передала Україні всі свої переносно-зенітні комплекси «Піорун», також значну кількість сучасних самохідних 155-мм гаубиць «Краб» і понад 260 танків Т-72 різних модифікацій. І однак варто розуміти, що Республіка Польща не може покрити всі потреби України, тому тиск Варшави на Берлін, про що ми тільки що говорили, задля того, щоб надати українському війську німецькі танки «Леопард», є виправданим, адже зусилля польського уряду служать не лише для захисту України від агресора, а й забезпечують захист усієї Західної Європи. Тому, власне, і Польща і надіслала в Федеративній Республіці Німеччина офіційний запит щодо дозволу передати танки «Леопард-2». І тут я хотів би зазначити, що ця версія танків на озброєнні Німеччини знаходиться ще наприкінці 70-х років. А і на даний момент це найсучасніші машини цього типу, тому Україна дуже сильно їх потребує. Також вони є і в розпорядженні війська польського з майже 250 одиницями у різних версіях та модифікаціях. І невдовзі цю частину мають модернізувати, адже є і такий варіант, якщо Берлін надасть зелене світло, Польща передасть ці танки Україні. Щодо країн Балтії, то зрозуміло, там зовсім інша вагова позиція, і зрозуміло, що ці країни мають значно менше і людського потенціалу, і озброєння, і ресурсів, тому вони дійсно велику надію покладають саме на західних союзників, це і США, і Велика Британія, і інші держави, які входять до Північно-Атлантичного альянсу. Однак дуже дійсно дуже похвально можна віднести до тих кроків, які здійснює і Естонія, і Литва, і Латвія щодо допомоги Україні, адже дійсно вони неабияк допомагають нам. Тут я хотів би нагадати про історію із Байрактаром, як вони збирали кошти для того, щоб Україна могла ефективно протидіяти російській агресії. І навіть те,
І морські дрони нам закуповували, так?
абсолютно вірно, а я вже не кажу про різного роду гуманітарну, фінансову допомогу, а також лобіювання українських інтересів на міжнародній арені. Тому тут, звичайно, країни Балтії по-своєму, але дуже так само в значній мірі допомагають українському війську і нашій державі загалом. Тому я думаю, що на таких союзників, як поляки, як Балтійці варто завжди покладатися, адже вони є дійсно справжніми друзями в цьому протистоянню цьому тоталітаризму, який прийшов на нашу землю. Тому я сподіваюся, що і ці держави також зможуть посилити свою оборону, зможуть допомагати нам, і всі ми разом, врешті-решт, зможемо знешкодити агресію Російської Федерації на благо як національних суверенітетів, так і всього регіону Центрально-Східної Європи.
Дякуємо, пане Станіславе, за ці коментарі, за участь в нашій програмі.
Дякую вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.